Незабаром новорічні свята. Час для написання листів до Святого Миколая, до Діда Мороза, до Санта-Клауса та до кого захочеться написати, до того і будемо писати. А ще це пора вибору подарунків. Так? Психологічну сторону цього нелегкого процесу ми сьогодні обговоримо із психологом Катериною Голоскоковою. Доброго ранку.
Доброго ранку. Пані Катерино, от розкажіть нам, яка вона психологічна сторона підбору подарунків?
Доброго ранку. Ну, давайте почнемо спочатку. Я як сімейний психолог все-таки хотіла б зупинитися на тому, що до подарунків ще є декілька нюансів, які обов'язково треба.
Треба деяку процедуру пройти, так?
Ну, я не знаю, чи можна, власне, це назвати процедурою, але принаймні розуміння батьків в цьому питанні має бути. Перш за все, це те, що подарунок для дитини не є методом контролю. Тобто зауваження із серії «будеш себе погано вести, не знайдеш нічого під ялинку», не можна ні в якому разі.
То цим не можна маніпулювати.
Ну, не лише дорослі цим маніпулюють, точніше, не стосовно лише дітей, але іноді і дорослих. Іванка, не отримуєш подарунок, якщо будеш так погано вестися, ну і так далі. І це може бути навіть в досить старшому віці.
В мене є підозра, що Іванка вже не буде плакати всю ніч, тому що вона вважає, що вона погана людина.
Маніпуляції такі.
А от з дитиною, власне, таке цілком може відбутися.
Зрозуміло.
Тому в нас є така традиція, в нас перше свято йде свято Святого Миколая, і всі діти знають, що якщо себе добре поводити, буде подарунок, якщо не буде доброї поведінки, власне, то буде різочка.
То буде різочка.
От, шановні батьки, я дуже бажаю вам усім абсолютно, щоб ваші діти різочку під подушками не знаходили. Того, що це додаткова, скажімо, додаткова така досить травмуюча ситуація для дитини, яка не зовсім розуміє, що це стосується не поведінки, а особистості. Ну, не знаю, питайте, що вас...
Традиції написання листів Святому Миколаю, про які Михайло говорив, Діду Морозу, вони давні, ще я пам'ятаю, теж писала листи. Але раніше ці листи були більш схожі, ну як на звіт про те, як я себе поводив чи поводила протягом року, і побажання цим от Діду Морозу, Святому Миколаю. А зараз частіше листи Діду Морозу і Святому Миколаю швидше схожі на список бажаних подарунків, це правда. І от як батькам, які отримали такий лист, який вони мають ніби передати Святому Миколаю, як їм правильно зробити? Виконати весь цей список, І довести тим, що дійсно Святий Миколай <laughs> існує, що до них дійшов лист? Чи все-таки обмежити?
27-й пункт я не встигла виконати, так? Дивіться, тут насправді це перш за все іде від батьків. Цій традиції, цьому, скажімо, процесу навчають дітей перш за все батьки. І лист Святому Миколаю – це не вимога, це не лист терористів і не шантаж батьків, ну, загалом, да? Це деякий звіт, це, якщо говорити психологічною мовою, це змога відрефлексувати, подивитися на той період, який я прожила, я прожив. Тобто, що було за цей рік, ну, певні підсумки, і ви, ну, висловити своє бажання. Тому батькам до цього, ну, для того, щоб в 13 не отримати список з 27 пунктів, да, то бажано підходити з досить такого юного віку і вчити дитину цьому процесу. Але якщо ми говоримо не про підлітковий вік, а все-таки про дитячий вік, то треба нагадати батькам, що який би не був подарунок, головний подарунок для дитини – це вони самі. Дитина може залишити будь-які справи, щоб побути з батьками. І досить часто в батьків є така, знаєте, тенденція відкупитися дорогою іграшкою від власної присутності у житті дитини. Ну, можливо, я не трошки порчу новорічний настрій, але як сімейний психолог я з цим стикаюся, і це дійсно так. То подарунок подарунком, а ви маєте ще побути з дитиною, побути разом з тим подарунком, розумієте? Головний подарунок – це сімейне коло, це батьки, це відношення, це можливість якогось емоційної взаємодії з дитиною.
І, як правило, такі подарунки найбільше і запам'ятовуються.
Так,
Не якась там величезна іграшка, там машинка чи лялька, а в першу чергу щось може просте, але отак з ніжністю подароване і проведено час разом з ним в тому, щоб розібратися, як користуватися цим,
Ну, не
безперечно.
правда ж?
знаю, не знаю. Я в першу чергу пам'ятаю зі свого дитинства дитячу залізницю. Оце я точно пам'ятаю. І подарували не мені, а моєму другові, тому я її запам'ятав.
То тому і запам'ятав.
Ось звідки психологічна травма.
Що ви порадите дарувати парам, які тільки розпочинають стосунки? Що дарувати один одному на Новий рік, наприклад?
Ну, якщо ми говоримо про початок стосунків таких партнерських, да, сімейних, то, власне, треба пам'ятати, що перший подарунок – це дар тому, кому я хочу висловити свої певні почуття. І подарунок не має натякати на зміну життя людині. Ну, тобто, знаєте, старий анекдот про те, що спінінг японський собі не купив, їй купив, він такий досить, ну, негарний подарунок. От, і перш за все він має говорити про те, як я відношуся до тебе, як я тебе ціную, як ти, наприклад, якщо це до жінки, да, ти мені дорога, або навпаки.
Ну, тобто подарунок може навіть образити, наприклад, якщо подарувати хула-хуп, то це буде такий тоненький натяк на фігуру.
Може бути натяком, так. І навіть якщо ви, ну, зовсім не це мали на увазі, то, власне, можете мати серйозні проблеми.
То що в першу чергу треба враховувати при підборі подарунку от парам?
Перш за все, треба сісти, заспокоїтися і подивитися на людину, яка поряд, і згадати, пригадати, що я про неї знаю. Про її захоплення, про її смаки, про її цікавість. І вже виходячи з її, розумієте, з її особистості, шукати якийсь подарунок. І ще я хочу так трішечки ну, відносно пар сказати, що подарунок не має бути, якщо це стосунки тільки починаються, на межі фінансових можливостей. Тому що дуже хочеться подарувати щось таке.
Вразити.
З однієї сторони, це дуже добре, а з другої сторони, це може в людини викликати почуття провини і, ну, якби, ну, такий потяг відповісти тим самим адекватно, да, на подарунок.
Зобов'язуючи такі подарунки.
І це може також дуже ускладнити відносини.
Друзі, 770242, ми працюємо у прямому ефірі, і в нас є перший телефонний дзвіночок. Алло, слухаємо вас. Зірвався телефонний дзвіночок.
Дуже шкода.
Мені завжди було цікаво дізнатися думку оточуючих, і от зараз вас можу розпитати. Як ви думаєте, що важливіше, що варто дарувати? Щось практичне чи щось гарне, але таке естетичне? Що варто вибирати? От між, як правило, це такий дуже такий важкий вибір між естетикою і <laughs> кухонним приладдям.
Знаєте, коли ми говоримо з батьками, наприклад, про тему подарунків, то мені досить довго приходиться їх переконувати, що немарка курточка – це не подарунок для дитини.
Ну,
А це подарунок для батьків, так?
Ну, власне, те саме.
дуже влучне порівняння.
<laughs> Власне, це стосується абсолютно і відносин у парах. Тобто, звичайно, це може бути і дрібниця, звичайно, це може бути якась естетична штука, але якщо людина до цього націлена. Ну, як правило, я не дуже люблю типологію, тому що вона все-таки це, ну, таке усереднення, знаєте. Але, як правило, чоловіки більш ну, схильні так з радістю приймати якісь більш такі практичні, реальні подарунки, а жінки
А жінки квіти полюбляють.
в душі все одно маленькі дівчата, і жодна з них, мабуть, не буде проти, якщо отримає великого ведмедика, правда?
Звичайно.
Ну, власне, да, так що...
Це безпроіграшний варіант <laughs> для більшості дівчат. Але, пані Катерина, я хотіла би ще і поговорити про психологічну травму дітей, які дізналися про те, що Діда Мороза чи, наприклад, Святого Миколая немає.
Та ви що?
Як їм пояснити, що він насправді є, що це помилка?
Іванко, звідки ти це взяла?
Та ви що? Це жахлива новина, це неможливо, Іванка, не можна таке говорити
Звідки в тебе ці дані?
Правда?
по телевізору, ми ж не знаємо, хто...
Бо ж насправді він існує.
<laughs> Власне, я думаю, що це, ну, скажімо так, це питання вікової психології, вікового сприйняття дитини. Я, ну, не сторонник того, щоб таку новину відкривати дітям. І якщо все йде нормально, то, як правило, немає ніякої психологічної травми, дитина просто з часом розуміє, що Карлсон полетів і, може, не повернеться, але, власне, приємно мати можливість пофантазувати часом про це. От. А відносно маленьких дітей, якщо ви підтримуєте таку, якщо у вас подарунки під ялинку кладе не мама, а Дід Мороз, то, власне, треба, ну, як то кажуть, батькам заморочитись, не полінуватись і зробити, ну, досить гарний антураж цього процесу, щоб, ну, да.
І дотримуватися вже тієї стратегії до кінця.
Ви знаєте, от коли ми працюємо з дітьми, це навіть не стосовно подарунків, то батькам одне і те саме говоримо весь час. Для дитини головне любов і послідовність. От якщо ви вирішили, що у вас подарунки даруються так, там також має бути послідовність, скажімо.
Ну, якщо дитина, скажімо, такого досить невеликого віку, прийшла зі школи чи з садочка і каже, що там друг сказав, що, уявляєш, немає там Діда Мороза. Як пояснити дитині, що насправді він є? Як її ну, не дозволити от таку травму отримати психологічну?
Я скоріше про те, що тоді дитині потрібна якась, якщо дитина дуже серйозно це сприйняла і дуже переживає з цього приводу, то дитині, по-перше, треба побути з нею, ну, дати змогу розділити оце емоційне навантаження. А по-друге, насправді, ну, напевне, ніхто не знає. І це перевести у зону такого, що ми будемо сподіватися, але, ну, власне, я за руку не здоровалася, я не можу свідчити про це.
То татові все-таки не варто передягатися в Діда Мороза.
Але я сподіваюся, ну, дивлячись, якого віка дитина. До речі, тато в ролі Діда Мороза для дитини, наприклад, якій 1 чи 1,5 року, ну, це така собі історія. Це можна також досить сильно травмувати. Угу.
Сумнівна така, та.
Стосунки між чоловіком і жінкою. Кажуть, що подарунок – це є вияв уваги. А чи можна подарунком довести свої почуття, як ви думаєте?
Чи все-таки не робити ставку на матеріальне?
Довести – це завжди довести, розумієте, це якийсь доказ. І що тоді відбувається з почуттями, що їх треба доказувати, доводити?
Доводити.
Да.
А як ви думаєте, варто попереджувати про те, що буде сюрприз?
І словом, і ділом.
Чи все-таки робити сюрприз і потім отримувати по шапці, що ж ти зробив сюрприз?
Та, от психологічна сторона сюрпризів.
Такий.
Ви знаєте, це досить складне питання насправді.
Дехто лякається.
Я думаю, що це питання, коли ну, будуються стосунки, варто, ну, принаймні за цим поспостерігати, як людина приймає сюрпризи. Того, що досить часто люди не вміють цього робити, і якраз із-за того, що дуже приємно, Можуть якраз так відштовхувати, ігнорувати, обесцінювати навіть подарунки. Тому якщо у вас така ваша половина досить тривожна, для якої все нове і позитивне, і негативне – це досить складне навантаження, то варто готувати до цього заздалегідь.